Про дивовижних майстрів-павучків. У далекій стороні живуть незвичайні й майстровиті ткачі, а країна зоветься Королівством золотих умільців. Тож, як тільки перші промінчики сонечка позолотять край неба, усі прокидаються, умиваються джерельною водицею, а це обов'язково, мами-павучихи самі вмиваються і пильно слідкують, аби всі діточки також умилися, бо інакше дива не станеться. І йдуть вітатися з сонцем, ще й виносять наткані з вечора початки з сірими нитками-павутинками. Сонечко всміхається до милих павучків і цілує нитки, і тоді сірі павутинки враз стають золотими. І починається щоденна робота, заводяться хитромудрі верстати, з яких виходять найпрекрасніші у світі тканини з дивовижними рослинними орнаментами. З неї феєчки замовлять павучкам-кравчиням, майстриням-швачкам неймовірно красивий одяг для принців, принцес, королів, королев, звичайних дівчаток і хлоп'ят, та їх матусь, татусів, бабусь, дідусів, навіть для звіряток і пташаток. А якось один павучок не послухав матусю і до зустрічі з сонечком не вмився, а заховався, щоб його не помітили. Та коли сонечко вийшло на ранкове вітання до жителів королівства, непослух вискочив попереду всіх, і сонечко не усміхнулося. І того дня нитки не перетворилися на золото. Тож усі мусили вибачатися перед світилом за нечупару, який так і не покаявся. І врешті з золотого став чорним павуком і втік з країни. Та коли підріс, став приходити вночі і викрадати в павучків золоті нитки і вкидати їх в самісіньке болото. Такого сорому ще не мав ніхто в роду старанних павучків. Його матуся з горя завчасно посивіла, згорбилася і дуже постаріла. Хоч вона привчала сина до порядності і старанно настановляла його дотримуватися законів славних предків. Та в роду не без виродка. А той ніяк не каявся, а ладнав щораз міцніші сіті на барвистих метеликів, колібрі, інших дрібних комах і пташок. І від цього росла його зла сила. Як ви гадаєте, що сталося далі? Тоді вже самі феєчки змушені були втрутитися, бо чорна потвора нищила наш добрий сонячний світ, і влаштували пастку. Із золотих соломинок зладнали чарівну павутину. Тож однієї ночі лиходій піймався, а павутинка зробила його добрим.
Тож золоті павучки продовжують свою славну предківську справу, множать світло життєдайного сонця. Відтоді про всяк випадок наш народ і плете з соломи павутину від чорної потвори і поважає сонце та уставлений добрий світовий лад.